Залізницею з Харкова з більшим комфортом Укрзалізниця оновлює рухомий склад. Потяг Харків-Львів днями вирушив з новими вагонами, і вони всі українського виробництва, виготовлені на Полтавщині. Що з'явилося нового для пасажирів, покажуть наші кореспонденти.
До платформи Харківського вокзалу повільно під'їжджає потяг. Усі 9 його вагонів щойно з заводу. Провідниця Галина Борсук уже ознайомилася зі своїм робочим місцем. Упевнена, пасажирам у дорозі буде затишно, а їй простіше виконувати обов'язки.
Мені не прийдеться через валізи доставати, приносити чай, щоб поставити на столик.
Як зазвичай вони валізи стоять у людей ось тут поміж ногами. А тепер вони можуть спокійно ложити їх під полицю, тому що там немає якої-небудь прегради, там пусті полочки, і вони розложать.
Вакуумні туалети тепер із пеленальним столиком. У коридорі і в тамбурі система відеоспостереження.
Тут супер, супер, все працює на кнопочках. Клімат-установка включається на кнопочки, виставляємо температуру, яка потрібна. В зимний період 18-22 градуси наклацали, включили все.
Серед зручностей для пасажирів – холодильник і...
І кава-машина ось з'явилась під диски.
Для оновлення вагонів чимало побажань врахували після опитування пасажирів.
Відпрацювали світло, щоб було не 2-3 положення, а було 4 положення. Ще із нововведення на останніх партіях вагонах це йде оця м'яка оббивка по бокам. Купе по торцевим поличок, де людині зручніше буде спертися на м'яке тепле, як на дивані.
Виготовили рухомий склад крюківські вагонобудівники на Полтавщині. Інженери тішаться, вагони на 85% українського виробництва. Комплектувальні, вузли й елементи оздоблення постачають 150 вітчизняних підприємств.
Наприклад, якщо говорити, наприклад, про Харків, так? Це підвагонний редуктор для приводу генератора, це харківське підприємство, це сам генератор, це теж харківське підприємство, це шафа, яка управляє всім електрообладнанням вагона, це інтер'єр вагона, в Харкові теж частково робиться.
І лише 15% деталей імпортні – німецькі гальма і перетворювачі напруги, тому й ціна виходить нижча.
Середня вартість вагону десь приблизно 41-44 мільйони, в залежності від моделі вагону. Я би сказав так, що це десь в 2-2,5 рази дешевше, якщо б ми цей вагон придбавали десь за кордоном. А щодо термінів виготовлення, то це замовлення ми вже віддаємо замовнику через 12-14 місяців.
Слугуватиме такий вагон 28 років. Виробники кажуть, навіть за нинішніх умов реально випускати з конвеєра близько 120 одиниць на рік. На сьогодні вони конче потрібні, бо 70% рухомого складу «Укрзалізниці» вже відпрацювали своє. Але старі вагони поїзда Харків-Львів ще не списують.
Вони залишаються в парку, вагонному парку, вони будуть використані для посилення інших сполучень. Вони зараз будуть додаватися на інші напрямки, зокрема на гірський напрямок, на одеський напрямок, там, де у нас є точковий дефіцит, Плюс це буде резерв на підсилення цього ж напрямку, коли тут буде спостерігатися підвищений попит.
Ціни на квитки у комфортніших вагонах вищими не будуть. А щоб гарантовано потрапити саме сюди, у застосунку для них вводять спеціальні маркери.
Укрзалізниця зараз в процесі виділення категорії флагманських поїздів. Це дозволить нашим пасажирам більш чітко розуміти, які з вагонів, у складах яких поїздів гарантовано мають певний набір сервісів і покращених послуг.
Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.